Троє працівників Тернопільської дистанції колії розповідають, вже близько року не отримують заробітної плати в повному обсязі.
Відмовившись брати участь у розкраданнях, в мене почались великі проблеми на роботі. Тобто стягнення, стягнення, стягнення і ще раз стягнення. В чому вони виражаються? Так, зняття так званого коефіцієнту трудової діяльності.
Це фактично десь оце період тягнеться в 2 роках. От, 14-15 рік, ну ще можна і 13-й зачепити, оце такі самі загострена система. Потім, коли ми вже категорично їм сказали, що ми не будемо їздити і не кличте нас туди, і у нас почалися проблеми великі на роботі. Нас почали знімати по зарплаті, почали нас КТУ знімати нам майже кожного місяця.
Андрій та Борис розповідають, кілька років поспіль, попри свої посадові обов'язки, працювали на будівництві в одного зі своїх керівників.
Під час того працювання на залізниці наш начальник безпосередній, який керує нами, Лобач Іван Петрович, брав до себе нас на гаражі, щоб будувати йому гаражі, матеріали там загружували, які відповідно він списувалися для нього. Це було, як почалося десь приблизно 2009 по 2010 рік збудова з гаражами. Потім воно плавно перейшло, він почав будову, хату житлову збудувати, село Байківці. І туди ми почали їздити. Вже так якби з гаражами закінчилася будова, він розпочав хату житлову.
Все якимось чином ти маєш вести, от арматуру загрузили, везеш на будівництво. Це в село Байківці. Це Лобача Івана Петровича. Треба, що маєш йти на роботу, ти мусиш йти на будівництво. Він безпосередньо возив своїм автомобілем. Я розумію, це пройшов час. У нас було купа розборів оперативних безпосередньо в дистанції, але це нічим не закінчується.
Андрій та Борис працюють у бригаді, яка складається із 6 чоловіків. Кажуть, проблеми із нарахуванням зарплати мають лише троє тих, хто наважився висвітлити ситуацію із будівництвом. Ознайомитися із документами, які б підтверджували їхнє невиконання планових робіт або інші дисциплінарні порушення, на підставі яких їм не виплачують КТУ, вони можливості не мають. Хоч і зверталися до керівництва із проханням надати їм таку інформацію.
Ніхто вам нічого не забороняє. Ну, колективний договір є, можна приїхати взяти. Посадова інструкція висить на дошці обяви, можна її взяти. А на тих питань, що розкрадання державного майна, ну так вони якось там написали, так з'їхали з основної теми, і от така відповідь. А щоб, наприклад, ми говоримо, щоб нам дав, наприклад, відпустити нас в контору, щоб ми поїхали взяти, він каже, що це повинен начальник бути, начальник повинен добро дати. І так, розумієте, постійно нам відложують, відложують, так, аби ми не поїхали.
У зв'язку із такою ситуацією Андрій Кіцілінський безпосередньо на своє робоче місце викликав на себе перевірку.
Сам же ж на себе, виходить, після Визвати нормувальника. В нас же є нормувальник. Він повинен дати вроді належну оцінку, чи я норми зробив по тій чи іншій роботі, чи я не зробив. Тому що, я ще раз повторюся, 2015 рік був дуже урожайний. Усні звернення, які ми робили, Карнаухи двоє і я, тобто Кицелінський, ніяких, щоб іменно для розгляду комісії нічого не робилося.
Оскільки такий запит і скарга були не першими, то для розгляду ситуації Бориса та Михайла Карнаухів і Андрія Кіцілінського вранці 30 жовтня зібрали комісію. Засідання було закритим, але після нього ми спробували поспілкуватися із керівництвом дистанції.
Доброго дня. Микола Михайлович, хотіла би поспілкуватися з вами.
Я сказав, я з вами не буду спілкуватися.
А чому?
Ну, я зайнятий.
В нас є сторона ваших працівників в коментарі, ми хотіли би поспілкуватися з вами.
Заберіть камеру.
Ви ж на роботі.
Ви не бачите, я розмовляю. Закрийте двері, почекайте. Я запрошу.
Дякую.
Нам вдалося поговорити із заступником начальника, який пояснив, що керівництво до нарахування КТУ відношення не має.
Розподіл коефіцієнта трудової участі в колективі займається колектив на чолі з майстром, бригадиром і участю всіх членів бригади. Протокол той не затверджується керівництвом, то є згідно положення, то є розподіл коефіцієнта трудової участі кожного члена бригади. Підписує його керівник і члени бригади, які мають бажання. Оплата праці могла бути знижена або лишений працівник повністю додаткової зарплати за певні порушення.
Зараз ці документи ми чи вони можемо побачити десь?
Без питань.
Зараз.
Да, без питань.
Добре, і ще одне тоді питання. Ми знаємо, порушували питання щодо того, що в робочий час ваші працівники, перепрошую, брали участь в будівельних роботах на якихось об'єктах поза роботою і безпосередньо під вашим керівництвом. Було таке?
Не було такого, і це є наклеп. Такого не було і не може бути.
Проте обіцяних документів нам таки не показали, хоча Борису Карнауху в ознайомленні з ними вже не відмовили. Виконуючий обов'язки начальника Тернопільської дистанції колії так і не виявив бажання поспілкуватися з нами. Але не на камеру сказав, що це внутрішній конфлікт у бригаді, тому трьом працівникам запропонували перевестися в інші місця роботи. Наразі вони від цього відмовились.